Хто ж кому, що і як винен у стосунках? Як правило, думки розділяються на дві групи.
То
Обов'язково чоловік та дружина щось винні, а то і все винні, зобов'язані один одному, або ніхто нікому нічого не винен. Я вважаю, що істина десь посередині, тому що бувають періоди в обох партнерів, коли інший партнер зобов'язаний бути поряд, підтримати фінансово, морально, емоціонально, бути просто присутнім або в інших якихось моментах.
я
В цілому, в процесі життя ніхто нікому нічого не винен. І якщо щось не влаштовує, якщо е, ваше сімейне життя лине тим чином, яким, яким ви не задоволені, яке вас не влаштовує, просто звертатися до комунікації та налагоджувати життя так, як вам до вподоби, так, як ви хочете.
необхідно
І якщо зворотнього зв'язку немає, то це вже інше питання, да? Чому ви знаходитеся в стосунках, де вас не чують? А щодо того, хто